Доброго дня, шановні! Давайте знайомитись. Овчарук Лариса Михайлівна. Маю середню і вищу педагогічні освіти. Стаж 33 роки. Музичний керівник.
Учітесь, читайте і чужому навчайтесь. Ці слова нашого поета завжди були головними для мене. Я по життю любила вчитись, і коли вже набула досвіду в своїй роботі музичного керівника, мене запросили провести семінари-практикуми для колег в обласний інститут післядипломної освіти. Я радо погодилася, бо той, хто віддає, отримує набагато більше. Багато років була керівником методичного об'єднання музичних керівників Новокодацького району. Маю звання спеціаліста вищої категорії. У базовому компоненті дошкільної освіти зазначено, що метою діяльності дошкільного закладу є забезпечення гармонійного розвитку кожної дитини, створення сприятливих умов для її особистісного становлення та творчої самореалізації. Театралізована діяльність – один із моїх найулюбленіших видів роботи з дітьми, бо це найефективніший засіб педагогічного впливу на розвиток творчої особистості дитини. На святах і розвагах залучала до виконання головних ролей дітей, і тільки там, де це було необхідно, грали дорослі. Сама любила грати і дітей залучала на виконання інсценувань пісень, вистав, бо театральне мистецтво близьке й зрозуміле дітям, адже в його основі гра. А це для малюка найголовніший аспект діяльності, бо граючись, діти розвиваються. Невід'ємною частиною роботи музичного керівника є свята та розваги, де малюки, розважаючись, знайомляться зі світом прекрасних звуків, розвиваються і відчувають себе справжніми артистами. Моя мета на заняттях – всебічний розвиток дитини, формування її творчих здібностей і розвиток індивідуальних якостей засобами музики. Я хочу наповнити перебування дітей в саду музикою і радістю, казкою, приємними враженнями і добротою.
І з початком російської агресії, коли ми перейшли на дистанційне проведення занять з дітьми, прийшлося знову вчитися, і завдяки нашому дружньому та співочому колективові я опанувала роботу в додатку InShot. Потім підготувала до педради відеопрезентацію, як працювати в цьому додатку. Заняття проводила як з особистою участю в співах, руханках, вправах, так і завдяки використанню мультимедійних засобів. Доброго дня, малята! Музичні хвилинки починаються! Музична фея – це мій власно створений мультимедійний персонаж, який разом зі мною проводить заняття і допомагає мені в роботі.
Лариса Михайлівна має багато футажів природи, транспорту, казкових героїв і нас, звірят. Ми допомагаємо їй робити музичні заняття для дітей більш цікавими, сучасними та інтерактивними.
Так, ми залюбки приходимо до малят на розваги. З нами їм веселіше.
А ще ми з дітками слухаємо музику і граємо на різних музичних інструментах.
Створила власний канал в YouTube і стала розміщувати там свої мультимедійні заняття, розваги, власні пісні, руханки і ритмовправи до роботи. Завдяки тому, що систематично відправляла свої роботи в Facebook на сайт Смарт-освіти, на моєму каналі зараз 645 підписників. Це мої колеги, музичні керівники. Вони цікавляться моїми заняттями, а я їхніми. І так ми обмінюємося досвідом. Пройшла платний міні-курс по ШИ – штучному інтелекту. Опанувала роботу в 4 програмах. Використовувала знання для створення з малюнків відео для більш яскравого оформлення своїх занять.
Коляд, коляд, коляда, хай завершиться війна, буду діти всі радіти, в Україні мирний жити.
Дуже вдячна батькам наших малюків за творчу співпрацю в дистанційному навчанні дітей. Без їх допомоги в нас не виходили би такі цікаві розваги та свята. Співала і надсилала їм відеозаписи пісень, оркестру, таночків. Потім все поєднувала, монтувала, і в нас виходило свято.
І як сказав Григорій Сковорода, любов виникає з любові. Тобто не можна привити любові до того, чого не любиш сам. Моє призначення, щоб діти полюбили світ мистецтва з його красою звуків, українські пісні з їх мелодійністю і співучістю рідної мови, розуміли і почули прекрасне, відчули радість від сумісних танцювальних рухів, були в захваті від того, що у них все виходить. Бажаю всім гармонії та наснаги, успіхів та любові, довгоочікуваного миру. Дякую за увагу!